Сьогодні в Могилянці проходив Геловін, або ж Велесова ніч. Тож як це все проходило, дізнайтесь далі у сюжеті. 31 жовтня 2024 року уже за усталеною традицією у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулося святкування Геловіну. Студенти різних спеціальностей та курсів, їхні викладачі та співробітники зібралися на тематичному майданчику біля актової зали в тематичних костюмах, аби взяти участь у конкурсах та отримати пам'ятні подарунки. Організаторами свята виступили колектив культурно-мистецького центру та гурт «Могилянка Фемілі», які й були ведучими яскравими персонажами з культових фільмів та книг. А найголовнішим правилом сьогоднішнього заходу це загальні розваги та правило «ніхто не ображається». Під час святкування студенти взяли участь в різноманітних конкурсах. Так, могилянські вампіри скуштували крові, а саме гранатового соку, та визначили, хто ж зі студентів є головним вампіром. Сплели павутину в холі улюбленої альма-матер та визначились, хто зі скелетів танцює краще. Найбільше студентам запам'ятались конкурси, де серед факультетів обирали найстрашніший ліхтар Джека та найпекельнішу фотозону. Переможців визначали самі студенти за допомогою овацій та балів від незалежних суддів. А перше місце в обох конкурсах посів уже другий рік поспіль факультет політичних наук. Срібло серед кращих фотозон посів навчально-науковий медичний інститут. Святкування Геловіну в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили стало цікавим заходом, де студенти показали власну креативність, художній і творчий підхід до проведення дозвілля та жагу до неформального спілкування поза межами своїх груп та факультетів. Доктор історичних наук, професор кафедри історії ЧНУ імені Петра Могили проаналізував історичні та літературні передумови Геловіну чи Велесової ночі.